Здравствуйте, здравствуйте, дорогі мої! Сьогодні ми з вами будемо запікати в духовці короп. Короп доволі великий, почистила. І накануні я його посипала спеціями для риби і сіллю натерла. І потрібно, щоб короп простояв так хоча б 2 годинки, а лучше на ніч оставити. Він у мене трошки промаринувався, і його потрібно змазати рослинною олією з обох боків. Ось так перевернути і знову змазую рослинною олією. Так, поки відставляємо. А тепер противень я застелила пергаментним папером і вистеляю повністю лавровим листям. Духовку я вже включила, розігрівається. А нашу лаврушечку ми теж трошки ось так збризнемо рослинною олією. І рибу переносимо ось так на противень, на лаврушку. Все потрібно забрати. Ось так противень. Духовка розігріта вже в мене на 180 градусів. Ставлю запікати в духовку. В процесі запікання рибу я не перевертаю, не поливаю, просто не трогаю і не накриваю фольгою, нічого не роблю. Я потім скажу, скільки в мене короп запікався. А поки наша риба запікається в духовці, підготуємо соус для риби. Я взяла ось сметану, 3 столові ложки. Подавила зубчик чесника, у мене великий один зубчик або два маленьких можна взяти. Потім додаємо соєвий соус. Потрібно 2 столові ложки.
І також зелень. У мене петрушка. Якщо ви любите якісь другі спеції, то можете теж сюди додати. І все це розмішуємо. Ось так розмішала, і в нас получився такий смачний соус до риби. Ну, ось риба в духовці була 1,5 години. Я не спішила виймати з духовки, тому що риба велика і товста, тому я хотіла гарно запекти. Вона така підсохла, така наче полувялена, дуже смачна. Шкода, що я не можу передати, який в мене аромат стоїть на кухні. Риба дуже смачна. Зараз попитаюсь її розламати. Ось так вона ще гаряча, парує, дуже ароматна. Корочка така підсушена, хрустяща. І з нашим соусом це, повірте, дуже смачно. Зробіть таке, не пошкодуєте. Таким способом можна готувати любу рибу, і більшу, і меншу, і карась, і короп. Любу рибу, яка у вас є і яку ви любите. Ставте пальчик, якому понравилось. Нажимайте на колокольчик, щоб получати наступні мої відео. Підписуйтесь на мій канал. Приємного всім смаку. Пока-пока, до нових.